Нейтралізований. Вони 10 числа підуть ловити цю рибу, повірте мені, і я сам піду ловити цю рибу законом, бо вже розрішений промисел. І встрічаєтесь ви на воді. За, не дай Бог, я не хочу предвидіти ситуацію. Що може статися. звичитися? 20 чоловік маски шоу вже не допоможуть, що ви привезли за 10 і не ожидати, не приїдуть. І, і вони це не приїдуть. Давайте так. давайте не оскорблять, без эмоций. Давайте мы направим, чтобы был деловой разговор. Мы бы собрались тут с вами, решить проблему, чтобы рыбу можно было ловить. Как 24 километр, чтобы прорва так или нет? сделать Есть или нет? Еще по третьему вопросу. Да, а третий вопрос, мы отдельно поговорим. Почему приезжают люди, разруливают ситуацию с города Одессы? Почему на месте ее не разруливают? Я вважаю, що фірма, фірма товариша Русіва призначена і создана спеціально для боротьби з народом та Татарбунарського району.